Один такий блакитний жетон сьогодні у метро коштує дві гривні. Раніше за ці гроші можна було придбати чотири старих зелених жетони. За одну ніч ціна виросла в чотири рази. Пощастило тим, хто ще напередодні встиг купити проїзний квиток. Заплатив по старій ціні, а кататися можна до кінця місяця. У залі метрополітену розлючені пасажири. Їхні старі жетони турнікети не приймають. За новими вишикувалися довжелезні черги. В касі пластмасові жетони не лише продають, а й обмінюють. За чотири зелених дають один блакитний. Маєте меншу кількість старих, доведеться доплачувати.
Прикинуть, сколько потратит человек э, в день и в месяц на транспорт. Вот сегодня я еду из школы, мама уже сегодня просто так, а, отвезя ребенка в школу, уже потратила семь гривен. Еще, говорит, две гривны. Это, говорит, утро ни за что, ни про что, уже десять гривен из семейного бюджета ушло.
Два рубля – это много. Это чересчур много для нас, для студентов. Это тем более вот с этими очередями, что меняют а, сейчас жетоны, это очень дорого. То есть у нас, ну, проезд выходит в день около пятнадцати рублей.
У адміністрації метрополітену виправдовуються. Якщо ціни не підняти, метро взагалі може зупинитися. Обладнання катастрофічно застаріло, а тарифи не переглядали з двотисячного року. Окрім того, у метрополітені масово звільняються, працюють у важких умовах, а отримують мало.
сімдесят відсотків працівників метрополітену працюють в складних умовах, це нічні зміни, це в шкідливих умовах праці. І тому, звичайно, заробітні плати на сьогоднішній день їх не влаштовують, і вони йдуть із підприємства, навіть ті, які пропрацювали тут багато-багато років.
Не обійшли ціни і наземний транспорт. Там проїзд теж подорожчав учетверо. Дешевше купувати талони у кіосках, а не в салоні. Тоді замість двох гривень проїзд коштуватиме півтори.
Полный бред. Если повышаешь э, стоимость, там, цены на что-то, то, соответственно, повышайте, пожалуйста, зарплаты людям нормально. И тогда сравните с Лондоном, с Римом нас, с кем угодно.
Коли зайцем буду їхати, коли пішки йти, коли платити. Хто його знає, як не знаю. Я в шоці просто.
На захист попередніх розцінок на проїзд у міському транспорті напередодні виступив антимонопольний комітет. Там міську владу звинуватили у необґрунтованості підвищення тарифів. Столичні чиновники пояснюють, ціни справедливі і кияни від їх зростання не постраждають.
Для нас кияни – це ті, які живуть триста шістдесят п'ять днів в е, Києві, навіть без прописки. Якщо ви візьмете проїзний на метро, вартість цього проїзного на рік триста шістдесят п'ять гривень. Якщо в середньому людина один раз іде, їде на роботу, один раз з роботи. Ну, поділіть, і ви побачите, що це п'ятдесят копійок.
Скористатися річними проїзними можна буде лише за місяць. Якщо його загубите, новий не дадуть і гроші не повернуть. Окрім того, у метро можна зі знижкою купувати поїздки оптом, поповнювати спеціальну безконтактну картку.
Але її термін дії шість місяців з моменту поповнення. Не встигли використати свої гроші, залишок теж ніхто не поверне. Роман Сухан, Леся Кишея, Роман Шишкін та Денис Ковальов, П'ятий канал.